Усім привіт ще раз. Зараз покажу по наявності, які є ще телефони. Поїхали. Е, так, це у нас вже заброньовано, все має на відправочку, таких чотири варіанти. Е, тут теж вже все спаковані коробочки. Е, так, що у нас тут по телефонах? По бюджетних є ось такі Z T E Blade A три двадцятого року на тридцять два гігабайти. Вони йдуть сині, такий варіант є. Та червоненький. Цей тисяча чотириста, є трошки потертості по ньому. Motorola E сім Power, чотири шістдесят чотири по пам'яті, тут Type-C роз'єм, є відбиточок пальця. Motorola Z два, досить тонкий телефон, теж шістдесят чотири. X-Cover — це телефон чисто дзвінки S M S. J три Samsung на шістнадцять гігабайт, Oppo A п'ять S тридцять два, Tecno Pop два F, тут є відбиток пальця на шістнадцять гігабайт тисяча двісті, Huawei Y сім шістнадцять, тисяча гривень ціна. Samsung M двадцять тридцять два дві тисячі чотириста. Motorola E шість S тридцять, шістдесят чотири теж має відбиток пальця, дві тисячі чотириста ціна. Samsung A нуль чотири тридцять два гігабайти, нова сучасна модель на Type-C дві тисячі п'ятсот. Samsung A нуль три Core тридцять два, мікророз'єм. Кому цікаво, пишіть більш детально, скину відео про будь-який телефон. Oppo A дванадцять на тридцять два гігабайти тисяча вісімсот п'ятдесят ціна. Samsung A десять S тридцять два, є потертості по задній кришці. Samsung M десять два шістнадцять по пам'яті тисяча чотириста ціна, ось такий по стану. Nokia два крапка чотири тридцять два гігабайти дві тисячі ціна. Samsung ось такий три шістнадцять по пам'яті тисяча чотириста п'ятдесят. І ще є А тридцять Samsung дві тисячі двісті ціна на тридцять два гігабайти, є відбиток пальця. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал. Все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Або також є фізичний магазин у місті Рівному, це в район автовокзалу. Пишіть, обов'язково щось придумаємо.